Живемо, як то кажуть, на пороховій бочці. Чекаємо очередного вимкнення електроенергії. У мене двоє дітей, які от тільки перехворіли. За час хвороби я не могла ні інгалятор включити, дитині подихати. На даний момент немає обігріву. Тобто я не можу ні включити ні обігрівачі. Бойлером я теж не можу користуватися, мікрохвильовку ми її навіть зложили. Всі предмети, які тягнуть трохи більше лампочки, ми не використовуємо. Бо у нас одна на даний час нагальна проблема – це наш кабель, який горів тричі. Зараз висить у нас тимчасовий кабель, наскільки його вистачить, теж нікому не відомо.
Попри і так складну ситуацію з електроживленням в країні, мешканці будинку 64 по вулиці Садовій не можуть користуватись у повній мірі електромережею, навіть у ті години, коли живлення є. Майже місяць тому згорів основний ввідний кабель електропостачання.
На даний момент аварійна бригада РЕМ кинула тимчасовий кабель. Тобто даний кабель силовий, який знаходиться в землі і підходить до будинку, він потребує заміни. На дане питання заміни голова ЖЕКу Голік Людмила відповіла, що коштів у ЖЕКу немає, необхідно кошти накопичувати. Але який це буде час накопичення і що для цього потрібно, нічого не сказала.
Будинок обслуговується комунальним підприємством «Прилукижитлобуд» не один рік. Відповідно, і договір укладено. Проте жителі зазначають, що свої прямі обов'язки комунальне підприємство не виконує.
Навіть лампочки освітлення мешканці будинку замінюють за свій рахунок. Тобто по будинку ЖЕК взагалі практично нічого не робить. Єдине, що ЖЕК робить для нашого будинку, це прибирає територію нашого двору, будинку 64. Тобто двірник працює справно.
Також мешканці наголошують, що жодного разу за всі роки співпраці з комунальним підприємством не отримували звіт про використання коштів, про виконані роботи за їх будинком.
Договір, який зараз заключений із ЖЕКом, він закінчується 1 січня. ЖЕК повинен мешканцям цього будинку предоставити за 2 місяці до закінчення договору Звіт про використання коштів, які були отримані від мешканців на обслуговування будинку. Але й по цей день ми, як мешканці, ніхто не отримав цього звіту.
За що ми повинні складатися і платити за той самий кабель, за ті самі труби, за кришу, або самі лізти те устраняти оте все за наші кошти. А ми платимо за дом, ми куди йдуть наші гроші, куди вони йдуть, куди витрачаються. Як нам кажуть, як буде кошти в кінці місяця, тоді ми приїдемо до вас. А куди ж вони ділися, як ми платимо?
Більш того, ввідний кабель – це не єдина проблема в домі, кажуть мешканці. Протікає дах, старі внутрішньобудинкові мережі, занедбаний підвал, який періодично затоплює. Мешканці неодноразово звертались зі скаргами до комунального підприємства «Прилукижитлобуд», але все безуспішно.
В ЖЕК писала заяву ще в січні місяці, дали листа, що да, дійсно на 22 рік внесені в план робіт наша криша. Рік закінчується, ще нікого не було. Сказали, були працівники, було обслідування криші, але якщо було обслідування, то хоча б те дерево, яке у нас росте на криші, його хоча б спиляли чи видірнули, ну щось би зробили. В під'їзді тече, стоїть відро, тільки сніг чи дощ, все тече.
У нас у подъезде на пятом этаже осыпалась вся шпаклевка, потому що тече вода. Ще що я хочу сказати, ми платим за подъезд, за отопление подъезда. У нас батареи позразала теплосеть уже давно. И мы платим, хай нам той, за подъезд. У двух подъездах, у первом и у другом нашего дома є на первом этаже батареї, а у нас чотири під'їзди немає. У під'їзді у нас тамбурець осипає, вже осипався до кирпича. Я показувала мастерші, вона сказала, грошей немає, і під під'їздом у нас не можна пройти. Там розвалена эта, плита от отмостка, да. Тоже ніхто нічого не хоче робити.
Дуже-дуже нас турбує питання каналізації, підвального приміщення, яке, як можна сказати, ми визиваємо служби, каналізацію чистять, ну, мабуть, 5 разів за місяць. Того, що це все робиться, ну як, ну я не думаю, що всі спеціально замусорюють каналізацію, але вона забивається, бо труби драні, труби негодні, труби вже ізносилися із 81-го року будинок, якщо я не ошибаюсь, може навіть і раніше. Він 40 років вже цей будинок. І як його можна експлуатувати, як уже воно все зношене. Хлопці приїжджають і кажуть, ми боїмося його торкати, бо воно лопне і все. До речі, це така ситуація була ось в цьому під'їзді, п'ятому. Торкнули хлопці трубу, порвалася труба. 4 дні хлопці робили, ходили туди-сюди, шукали ту саму трубу, щоб залатати, щоб зробити. Перекрили всю воду. 3 дні, 4 дні не було води.
Повісили об'яву: не замусорюйте, не за це. Ну, легше його поміняти, чим 10 разів приїжджати, і 10 разів ми визиваємо. А лежаки оці негодні, воно тече все в підвал, там по коліна. Літом ми ходили з мешканка теж будинку, ми вдвох світили фонариком, тече, б'є струя, все летить. ЖЕК там буває, ну що ЖЕК? ЖЕК побуває, оці каналізаційні служби були там, ремонтники ходили, ну і толку з того. Обращалися в ЖЕК, ну і вози нині там. Нічого ніхто не відповідає нам за це.
Також пан Олександр розповідає, що колись у підвалі було велике надійне протирадіаційне укриття.
Ось навіть залишився щиток електричний, з якого був йшло живлення двигуна насоса, і залишились вентиляційні канали. Тобто вони ще в робочому стані, то їх можна встановити. Тут раніше знаходилися і санвузли, зберігалися противогази. Були навіть стояли бочки для зберігання води, стояли умивальники. Тобто повністю все було обладнання. Раніше також в цьому приміщенні стояли залізні товсті двері, але їх працівники, ну я точно не скажу, чи ЖЕКу там, чи теплосіті там зрізали на метал і здали. Ну, це більше всього.
Події декілька разів звертались до керівництва комунального підприємства «Прилукижитлобуд», аби отримати коментарі відповідальних осіб та дізнатись реальну ситуацію з будинком 64 по Садовій. Проте всі спроби були марними. 20 грудня знімальна група відвідала установу, оскільки керівниці підприємства на робочому місці не було, зі слів секретаря, то секретар запропонувала залишити номер телефону і пообіцяла, що передасть керівникові контактні дані. Проте зі знімальною групою так ніхто і не зв'язався. Наступного разу події завітали в комунальне підприємство 23 грудня. Проте керівництва знову не було на робочому місці, зі слів знову ж таки секретаря. Остання спроба отримати будь-які роз'яснення була 28 грудня, але керівництва знову не було на робочому місці. Принаймні так відповіла секретарка.
Нас немає.
Не головного інженера, не
Ні, нас немає. Ну, вона на роботі, але на об'єктах.
голови. Знову немає. 29 грудня події зробили чергову спробу отримати коментарі. Проте керівниці знову не було на робочому місці. Зі слів головного інженера, вона була на об'їзді об'єктів. З нами так ніхто за тиждень не зв'язався.
Ну, мабуть, не було часу зв'язатися. Можливо, зайнятість була дуже велика.
Коли керівник буде на місці? Ми все-таки б дуже хотіли отримати коментар.
Ну, зранку вона буває, але обично вона об'їжджає об'єкти і на протязі дня я сказати, де вона на даний момент, я не можу вам сказати.
Як мені з нею зв'язатись?
Значить, дивіться, є ще така У нас процедура — це прийомний день у вівторок з 10 до 12 години. Я думаю, що да.
Це саме тут?
Прийом громадян. Я думаю, це треба з нею згодити.
Угу. Я можу з нею якось напряму зв'язатись?
Тільки приватний телефон у неї. І службовий це в секретаря.
Ну, зараз секретаря дзвонити ні.
Я думаю, як тільки появиться можливість, чи що буде вільний час у неї, я думаю, вона зв'яжеться.
Угу.
Я ще раз передам, що ви приїжджали на це.
Проте Ростислав Татусь коментує ситуацію з будинком 64 по вулиці Садовій наступним чином.
Якщо ви хочете висвітлити об'єктивно дві сторони, то це повинно бути присутні дві сторони. І замовник, скажімо так, і виконувач. Їм вже все пояснили, приїжджали РЕМ, їм РЕМ пояснював, ми пояснили, що питання відного кабеля, воно це не просто, це не дома, що протягнув з однієї кімнати в другу кімнату. Це певна процедура, це виконання певних робіт, це складання проекту, складання кошторису. Це не дуже так просто воно все робиться. Є нюанси, які залежать від РЕМа. Наприклад, <clears throat> мощність самої підстанції, чи вона потягне, чи вона не потягне, який кабель завести. На це все треба скласти документацію.
Отже, наступного вівторка події разом з мешканцями будинку відвідують комунальне підприємство.